Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про наживки і приманки для карася тваринного і рослинного походження. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Даний спосіб дозволяє познайомитися з кращими тваринними і рослинними насадками, які використовують при ловлі карася. Наявність різних рецептів допоможе самостійно приготувати їх в домашніх умовах, а також вибрати уловисті принади. У весняно-осінній період карась віддає перевагу наживкам тваринного походження, а ось в літній період він змінює свій раціон і не проти поживитися насадками рослинного походження. Тваринні насадки. В холодній воді найбільш ефективні є наживки тваринного походження. Це може бути земляні або гнойний черв'як, опариш, мотиль, слимак та невеликі п'явки. Широку популярність використовують такі приманки, як мотиль, опариш і черв'як. Їх неважко дістати або купити в магазинах для рибалок. Рослинні насадки. Карась непогано ловиться і на насадки рослинного походження, особливо в літній період. Як приклад, можна взяти м'якуш чорного або білого хліба, додати в нього кілька капель соняшникової або іншого масла і розім'яти до консистенції тіста. Карась може клювати на різні зерна, такі як пшениця, кукуруза, а також і в комбінації. Непоганий результат показує такі крупи, як перловка, ячна, пшенична. Як і Як їх, як правило, запарюють в термо, термосі або варять на малому вогні. Деякі рибалки з успіхом використовують макаронні вироби, які потрібно лише правильно приготувати, щоб не злипалися і добре трималися на гачку. Манна крупа додається ледь не кожен рецепт. Манка або вариться, або досягається в сирому вигляді. Технологія приготування манної крупи може бути абсолютно різною. Багато досвідчених рибалок мають свої рецепти і технології приготування, якими вони не проти поділитися. В основному мікси, друзі, в основному різні приманки змішуються в одне ціле, щоб отримати більший ефект. Якщо взяти хлібний м'якуш, то в нього можна додавати варену картоплю, після чого інгредієнти перемішуються до потрібної консистенції. Це ж, цей же ж хлібний м'якуш можна з'єднати з медовим або імбирним печивом. В отримання суміші потрібно додавати чогось липкого, щоб суміш не розпадалася. Ароматизатори, друзі. В, аром... в якості ароматизатора при лові карася можна використовувати мед. Перед вживанням мед розводять у воді. Часник присутній у багатьох приманках і прикормку, так як є достатньо сильним атрактантом. Часник нарізається дуже дрібно, після чого з цієї ж каші видавлюється сік. Прикормка, друзі. Можна отримати прикормку, з'єднавши разом такі інгредієнти, як горох, пшоно і перловку. А якщо в цю суміш додати анісову олію, то вийде супер уловиста підгодування. Готується підгодування наступним чином. Перловка розпарюється і до неї додається інші складові в однакових пропорціях. Після цього всі елементи залишаються на дві-три години. Після закінчення цього часу вода зливається, а вміст ємкості перемішується. На закінчення в суміш додається кілька крапель анісової олії і суміш знову перемішується.
Макуха і сухарі. Для приготування такої прикормки потрібно такі складові: паніровочні сухарі один кілограм, пропустити через м'ясорубку пів кілограма смаженого насіння соняшника, пісочне печиво нуль п'ять кілограма, пшенична січка один кілограм, манна крупа кілограм та ваніль, ванільки чи кориці по двадцять грам. От вам виходить непогана прикормка. Солдатська прикормка. Готується з того, що є. А є наступне: сухарі будь-якого походження, пшоно, друзі, борошно кукурудзяне, геркулес смажений, вівсяне печиво, різні ароматизатори, або імбир, кориця, аніс, ваніль, мотиль, черв'як рубаний обов'язково, опариш, ну і як основне глина або земля. При використанні фідера такі інгредієнти, як земля або глина, не додаються. Сухарі потрібно змішати з йогуртом. Друзі, це теж непоганий такий лайфхак. Це додатково збуджує апетит у карася. У білі плями в товщі води неодмінно будуть приманювати рибу. Дуже часто в прикормку додають звичайне молоко, таке використовують ті ж функції, що й йогурт. Такі ж функції виконує більш дрібні частинки, таких як паніровочні сухарі, які впливають, створюючи кормову пляму в товщі води. А от при лові в холодній воді дуже ефективно є прикормка, складається з десяти частин кортової землі і одної частини рубаного черв'яка. В таких сумішах формуються невеликі кулі, які далеко закидаються в воду. Дуже простий, доступний, але дуже ефективний рецепт. А от прикормка для лову на поплавочну вудочку, друзі, можна приготувати за наступним рецептом. Береться будь-які сухарі і смажиться насінням в з однакових частинах. До цих складових можна додати багато корми для акваріумних рибок, мотиля і трошки ванілю. Потім все перемішується із землею з додаванням води. В результаті повинна вийти маса, з якої легко формуються кулі. З макухи і борошна можна також легко приготувати підгодування. Незважаючи на те, що рецептів дуже простий і його швидко і легко приготувати, прикормка виходить досить уловиста, оскільки це швидкий рецепт, то його можна приготувати безпосередньо на риболовлі, використовуючи воду з водойми. З борошна ліпиться тісто, в нього слід додати небагато ароматизаторів, головне не перестаратися. Після цього з тіста роблять кулі, які облавлюються в макухі або сухарях. Після потрапляння в воду крихти почнуть спливатися, відокремлюючися від тісту, і почнуть залучати карася. Ось такі, друзі, у нас справи. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.